Вчені впевнені, що старість починається у тридцять дев'ять років. Натомість косметологи переконують, молодість можна затримати. Поради для жінок різного віку просто зараз у нашому медогляді.
Затримати молодість можливо, якщо знати як. Потрібно розуміти, які процеси протікають в організмі жінки. вісімнадцять-двадцять п'ять років – період налаштування менструального циклу.
Проявления на коже, которые могут быть в данном возрасте, это высыпание, акнетические высыпания, угри, угревая болезнь.
В цьому віці жодних складних процедур не потрібно. Достатньо буде правильного очищення шкіри. Наступний період – двадцять п'ять-тридцять п'ять років. Лікарі називають цей вік золотим, оскільки за статистикою у тридцятирічних жінок проблем із здоров'ям найменше. Утім, перші омолоджуючі процедури вже необхідні. Скажімо, лазерна шліфовка.
Мы улучшаем кровообращение в данной зоне, это первое. Второе, мы влияем на мелкую сеточку морщинок, которые начинают появляться. Фактически это профилактика первых признаков старения.
тридцять п'ять-сорок п'ять років. Новий етап – період підготовки до менопаузи.
С каждым годом, начиная с двадцати пяти лет, процентное соотношение коллагена уменьшается на один процент. То есть вы понимаете, что в двадцать пять это было сто процентов, пятьдесят это уже семьдесят пять процентов.
Зниження жіночого гормону відразу ж позначається на шкірі. Вона втрачає вологу і пружність. В цей момент організм потребує особливої уваги. Процедури направлені на омолодження і відновлення овалу обличчя. Словом, у будь-якому віці потрібно знаходити час для себе коханої. Адже наскільки молодою і здоровою буде жінка, залежить від того, наскільки вона себе любить.